Коротше, всім привіт, будемо робити домик Токи-Бока. Будемо зараз все вирізати, типу. Раз і сі. Пробачте за лишній звук. Кстати, через 2 тижні вже посилки мої прийдуть. І вже через 2 тижні може буде. Ну, я вам сообщу, коли прийдуть посилки. Я здойму відео, де я тут буду розкладувати. Перший рюкзачок от. Це буде, не знаю, усися баба ходити з ним і сим. Хоча в мене є в пакетах велика, та ти годно бути, бо це дуже велико, ну то. Коротше, так. Ось ся, це баба. Я не знаю, чого я повіла, що баба. Я ще не сіду на англійську. Та мені Марія, коротше, Машка. Я її називаю Машка, а у школі вона Марія Васильівна. Коротше, Машка, роздрукуй мені ще больницю. І, коротше, і таких дітей, коротше, таких, або мало більших, типу, знаєте?